Ми також говорили з вами, що у нас є сон, їжа, прогулянка, вільна гра, тематична гра. І то такий костячок життя. Коли дитина у нас <clears throat> ну, просто вільно грає, туди ми не втручаємось, ми можемо підтримати, да, там, пограти разом, але тон задає дитина. Коли у нас тематична гра, бо навіть малювання і решта, да, ми це робимо через гру. Так от, наприклад, в понеділок можна малювати рідкими красками. То тематична діяльність. У вівторок можна малювати крейдочками. У середу можна, наприклад, ліпити. У четвер можна, наприклад, бо там вже поряд вихідні, може бути театр, вистава. <clears throat> В четвер можна випікати, <clears throat> ну, будь-що, печиво, пиріжки, що хочете. <clears throat> Але вся ця діяльність теж буде під собою мати розвиток, да? Тому що, ну, там про краски говорили, про крейдочку, про випічку ще не говорили. Да? І спочатку маленька дитина, то вона буде спостерігати, як ми вдома, там, що відкриваємо, що де беремо. Якщо то вже у нас після того, як дитина навчилась ходити, я вас запрошувала відмовлятись від возика ходити, да, у нас будуть тематичні прогулянки в магазин, тому що в четвер ми печемо, ми дивимося, що нам треба купити, а такий нам рецепт, і йдемо в магазин і купуємо. Да? І тут не стосується, нема значення дівчинка, хлопчик, всі вони хочуть допомагати. Да, ми з вами раз на, там, не знаю, тиждень, місяць їдемо на машині і купуємо загал, але дитина треба навчитись, припинили існування ці, <laughs> да, в цьому розбиратися, тому за маленькими покупками то є прогулянка. Гуляємо пішки до магазину, там щось купили, що можемо. Візочок можемо взяти, щоб перевозити про те, що накупили, а не дитину. Да? Але завжди щось буде вестись, і дитина завжди хоче щось нести. І хай несе, да? Але в магазині ми теж будемо вивчати, що де стоїть, що ми купуємо, і будуть у нас кожного разу різні ситуації. І не треба їх моделювати, вам їм задасть дитина. Бо сьогодні вона погодилась так, а завтра вона погодилась хотіти ото морожене, яке стоїть, а ви не розраховували. Або сьогодні холодно. Але ситуації різні. О, яка гарна ідея, купуємо то морозиво. А кому? Всім? Всім. А скільки нас? Тинь, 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 мапа. А той бабці сусідці купимо, купимо, бо вона не ходить в магазин. Да, купимо, занесемо, пригостимо. Да? Купили. А наступного разу, бо то ще й спілкування з грошима. А ми не можемо сьогодні купувати. А чому? А ми, дивись, тут рисували, да? Бо дитина то спочатку не вміє писати. Малює яйця, цибулю, все, що все малювали. Да? Дивись, що нам треба купувати? А я стільки стільки грошей взяла. Да? Тобто кожного разу у нас буде якась Життєм побудована модель, да, що ми будемо відпрацьовувати. І да, в четвер ми готуємо, ліпимо. П'ятниця, то може бути такий господарський день, навіть якщо у вас є фрау Пуцин, або квартира у вас зафарширована технікою, да, і ви лише кнопочки нажимаєте. От. Але ж ми теж з вами домовлялися, що ми ж там поїдемо в якусь подорож, да, там буде намет, а там в наметі треба якось вміти тарілочку помити, може навіть в річки, да, пісочком, або щось попрати, шкарпеточки, да. У нас там в родині колись така шутка була, приїхав брат до мене ввечері з жінкою, і дитина стала їх вмовляти, ну давайте, будете у нас сьогодні ночувати, ну давайте. Вот. І так, і ми сидимо, вони так вагаються, і да, і ні, і тут раптом дитина так, взагалі ніхто не очікує. У брата вдруг розвертається і питає, ти труси прати вмієш? Він так на неї дивиться. Да. Ну, і то було неочікувано. Він такий, вмію. Все, залишайтесь ночувати. <laughs> От. Більше причин відмовлятися нема. Да? Тобто, ну от приблизно так, у нас п'ятниця, господарський день, коли треба, ну не знаю що, підмести саме, да, якоюсь там віничком, протерти пил, полити квіточки. То не загальне прибирання, то знайомство, да, але таке, щоб дитина мала якусь уяву, навички і таке інше. А субота, неділя дуже гарно, щоб то було у вас просто сімейні такі, да, вихідні вікенди, які ви будете теж планувати. Вони можуть бути різні. І суботник, і відпочинок, і подорож, і гості, і приймання гостей. Ну будь-що, знов-таки, то життя, да, то різноманіття буде привноситися просто там цими умовами, які на той час будуть.